Доброго дня, шановні пані і панове. Хто вже цікавиться насінням, підбирає його до наступного сезону. Під відео в описі буде мій телеграм та вайбер. В телеграмі можна передивитися все насіння, яке в мене є. Також є картопля, також є цибуля тиканка, є цибуля на пірона зелень, є цибуля на набор маси на цибулю. В общем, все є там. Заглядуйте, вибирайте, що вам подобається. Насіння продається поштучно. При замовленні 10 штук 2 йдуть в подарунок. Все насіння у мене оброблене від грибкових заболівань. Тобто до того, як вийдуть листочки, ви можете не заморачуватись, нічого у вас не заболіє. Все насіння свіже минулого року. Я вам показую із року в рік, як воно росте. Все, що там насіння є, все, що можна заказати, все я його буду вирощувати в цьому році. В цьому році буде трошки по-другому викладуватися відео. Постійно буду викладувати шорти, короткі відео до 1 хвилини. Буду показувати кожного дня, що я буду робити своїми рослинками. Буде 3-4 шорца. Ну і раз в 2-3 дні буде довге відео. Так що придбайте насіння і зі мною можете його вирощувати по сезону. Я все буду показувати і розказувати. Кому сподобалось, ставте пальчик вгору, підписуйтесь на канал. Всім дякую і гарних врожаїв.